Говорили на днях із колегою-психологом про внутрішню опору. У нас були трішки різні точки зору, мені навіть вдалося під кінець її переконати у своїй. І, власне, мені самому вона настільки сподобалася, що я вирішив поділитися нею тут, у відеоформаті. Ми ще подивимося, як воно буде виходити. Те, що я знаю точно, це що я хочу відходити від свого попереднього формату, де я був таким віщателем, який от навчає. Тому що у відеоформаті по сценарію навчати, мені прикольніше лекцію читати. А тут хочеться саме от такого вайбу провести час у компанії приємної людини. І я дуже сподіваюся, що у мене вийде <laughs> це запровадити. Тому зараз, поки заварюю чайок, поговоримо з вами про внутрішню опору. І навіть про те, що внутрішня вона дуже-дуже із великою натяжкою. Взагалі, найкраща опора, яку придумало людство на даний момент, як мені здається, це релігія. Тому що тут тобі і правила закони, по яких треба жити, і покарання за те, що ти ці закони можеш не завжди виконувати. Тут тобі і цукерочка у вигляді раю, нірвани чи компанії прекрасних гурій. О, темніє. А мені подобається картинка. Ми залишимо от як є. Думаю, буде така атмосфера. Так от, вроді би, все це дуже прекрасно. Але не всі люди є релігійними. І от я, наприклад, ще в своєму віці до релігії не прийшов. Для мене ці ідеї є далекими. Відповідно, мені потрібно шукати якісь інші опори, якісь інші речі, на які потрібно спиратися. І до того ж, якщо людина не є релігійною, привіт всім релігійним батькам, які пробують нав'язати релігію своїм підліткам, <laughs> це неможливо. А якщо людина не є релігійною, то просто взяти і увірувати в якийсь момент не вийде. Так от, власне, проблема поняття внутрішня опора в тому, що це поняття в своїй суті не є зовсім правильним. Тому що коли ми говоримо про опору, це означає, що ми на щось спираємося. І дуже складно спертися на самого себе. Все-таки ми не живемо в світі Наруто, де ми можемо перенести всю чакру в ноги, коли стоїмо в автобусі, коли той їде.
І ми не барон Мюнхгаузен, який може взяти і витягнути себе за волосся із болота. Тому найкраще слово, яке можна описати ту ідею, про яку говорять психологи, коли вживають слово внутрішня опора, це опора рукотворна. Що я маю на увазі? Коли ми живемо те життя, коли ми будуємо собі якісь звички, якісь рутини, ми цим самим створюємо для себе те місце, той безпечний простір, у який ми можемо повернутися після провалу. Тобто, коли з нами сталося щось неприємне, що нас дестабілізовує, ми знаємо, що наше життя не руйнується. Це дечим нагадує ідею коучинського кола балансу, коли ти маєш розкладати свої яйця у різні кошики. Десь робота, десь хобі, десь відпочинок, десь сім'я, десь друзі. Але насправді для людини, яка взагалі не займається всіма цими вашими психологіями, саморозвитками, колесо балансу звучить скоріше як геморой. Тому що я ото трудоголік страшний. Все моє життя – це робота. І як я маю, по-твоєму, почати приділяти час на хобі? У мене його просто немає. Тому, коли я працюю як психолог із клієнтами, ми завжди розбираємо тему внутрішньої опори, так званої опори рукотворної, як тему рутини, в першу чергу. Теми того, як людина це своє життя організовує з точки зору того, як вона прокидається, що вона робить перше вранці, чи є в неї якісь приємні звички, до яких вона може повернутися, які вона може запровадити впродовж дня, щоби отримати більше задоволення, прям як я від чаю. Чудового чаю. Я от на днях дивився сторіс науково-популярної блогерки Іри Черняк, і вона там розповідала про так звані глімери. Що це таке? Це зворотня сторона слова тригер. Тригер – це якась дискомфортна штука, яка запускає у нас неприємні переживання. А глімер – це тригер, який запускає в нас позитивні емоції. Наприклад, прогулятися в ботиночках по осінньому парку, і щоб листячко під ногами хрусь-хрусь, або з'їсти улюблене морозивко. Вон буквально 2-3 тижні мені залишилося дочекатися, і з'явиться в доступі мій улюблений глімер – це морквяний торт з кармакави. Чайна церемонія також.
У мене мій такий ще універсальний глімер – це прогулянка. Я точно знаю, що якщо день препаршивий, от його вже не врятувати ніяк, то врятувати його все ще можна простою прогулянкою приблизно 5, 7, 10 тисяч кроків ввечері перед сном. Якраз можна чи послухати якусь лекцію, чи послухати голосовушки від друга на відстані, який записав їх на півгодини. Обожнюю просто. Так от, це ті речі, які можуть сильно врятувати день. Я колись мав звичку оцінювати кожен день по 10-бальній шкалі від 1 до 10, в залежності від мого настрою, такий підсумок дня. І я точно знав, що якщо цей день несеться в трубу, і мене чекає там 5 або й 4, для мене це жахливі оцінки, якщо що. Я точно знав, що я можу піти прогулятися, і це буде як мінімум шестерка. А шестерка – це вже, ну, якби досить солідно. І от переходячи від цього моменту з глімерами якраз до моменту рутин. До моменту того, щоб збудувати собі опори. Я хочу сказати, що сама така кайфова штука, яка може бути, це будувати опори, які не залежать від нічого зовнішнього і які ви можете застосувати в будь-який момент по відношенню до себе. Та сама прогулянка. Ви можете просто прийняти рішення не їхати з роботи, а йти з неї. Пішечком. Півгодинки, годинку, скільки там вам потрібно. Інший варіант – чаювання. Я можу сидіти і сьорбати чайок з великої півлітрової кружки. А можу сидіти і пити чайок з чудового посуду, який я для себе довго вибирав з любов'ю, з задоволенням. Наливати цей чудовий чай у красиву посудину, в якій видно його колір. Я можу поливати цим чаєм свого чайного улюбленця, котика. І все це, воно створює дуже велику атмосферу для мене. Інші варіанти ще банальніші. От рухаємося взагалі прям супер до простого. Банальні звички фізіологічної гігієни. Чистити зубки зранку і ввечері. Вмити ноги перед сном. Вмити лице холодною водою вранці. Це вже такі речі, які... Коротше, це працює дуже цікаво з психологічної точки зору. Тобто, коли у вас абсолютно катастрофічний день, от все летить в тартарари, Ви точно знаєте, що як мінімум ви потурбувалися про своє тіло, потурбувалися про свої зуби, потурбувалися про певну наповненість, можливо, навіть якоюсь духовною енергією, якщо ви якісь духовні практики робите, або просто фізичну енергію, ви гарно поїли. А це насправді не так тяжко заготувати собі як мінімум булочку з маком до ранкової кави. Це вже вам дозволяє заснути з думкою про те, що я прожив цей день недаремно, не все втрачено. І це насправді дуже круто. Але це не робиться просто за рахунок якогось усвідомлення. Для цього потрібно саме безпосередньо і обов'язково зробити щось. Тому що просто думати, що я молодець, в деяких життєвих ситуаціях не виручає. І вже коли збудовані оці базові рутинні звички, базова турбота про себе, на них можна навішувати додаткові глімери. Наприклад, читання 5 сторіночок книжки вранці. Або написання декількох сторіночок у свій особистий щоденник. Або подивитися у віконечко 5 хвилин вранці. До речі, дуже рекомендую, тому що наш організм значно краще, енергійніше прокидається, коли ми бачимо денне світло, навіть якщо там пасмурно. Жодна лампочка на світі не зрівняється із яскравістю неба, не кажучи вже про сонечко. Це ті речі, які нас включають, це ті речі, які нас стабілізують, це ті речі, які є для нас опорою. І тут, знову ж таки, з одної сторони, це про те, що ми щось робимо, з другої сторони, про те, що ми вчимося щось помічати. Тому що можна йти одною і тою самою дорогою, і в тебе вже з'являється банерна сліпота. Ти не помічаєш якихось детальок, не звертаєш уваги, не насолоджуєшся цим. Можна піти іншою дорогою. А можна спробувати піти навіть тою самою, але більш уважно. Твоя швидкість від того не зміниться. І ніяких супергеніальних робочих рішень ти по дорозі, скоріш за все, не придумаєш. А задоволення від дня, від проживання цього дня, воно з тобою залишиться, воно тебе буде підтримувати. Ну і вже коли все це збудовано, тоді є сенс переходити до колеса балансу. До того, щоб виділяти окремий час для своїх хобі, для спілкування із друзями чи родичами, для того, щоб якісно відпочивати, Навіть не обов'язково виділяти час. Наприклад, коли я навчався в Києві, і дорога в автобусі від гуртожитку до університету займала близько 40-50 хвилин, багато моїх одногрупниць читали книжечки. Я слухав інтерв'юшки або документалки. В будь-якому випадку я тратив цей час на те, що мене розвивало і що було мені в задоволення. Це точно не були завдання з університету. І це круто. А взагалі, якщо пригадувати, то от в університетські роки в мене опори було ще більше. Я от чітко можу пригадати структуру свого дня і те, як вона мене підтримувала. Я прокидався приблизно за 25-30 хвилин до виходу на навчання. Мені треба було в супероперативному варіанті запарити собі вівсянку, встигти її поїсти, поки я вдягаюся, почистити зуби і вилетіти ракетою, доганяти автобус. Після того в автобусі я, скоріш за все, повторяв щось на навчання, тому що на першу пару там зазвичай нас питали всякі штуки, типу вивчити нові слова. Моє улюблене слово німецькою мовою Die Schule mit erweitertem Fremdsprachenunterricht. Це одне слово, перекладається як школа з поглибленим вивченням іноземних мов. Далі в університеті обов'язково була велика перерва, на якій ми з одногрупницями йшли або на перекус, або у прям суперфантастичну, дорогу моєму серцю пекарню. Як вона називається? Тітка Клара. Там були дуже кайфові пиріжечки бездріжджові. Прям смакота. Далі після пар я любив прогулятися Києвом трішки, якщо в мене був час, якщо я не планував якихось інших справ по навчанню, то буквально там півгодинки, годинка, дві навіть іноді. Це була прогулянка. Далі автобус до гуртожитку. Іноді це була прогулянка до гуртожитку. Власне, вона займала там не 40 хвилин, як автобус, а півтори години. Ну, цілком допустимо для мене. Після того в мене обов'язково в гуртожитку перше, що було, це обідній сон. Зараз я розкажу, чому це важливо. <laughs> Но це насправді дуже важливо. Після обіднього сну прокидався, і що я робив першим ділом? Правильно, уро! Ні, я йшов готувати їсти. Я готував собі смачний обід. І от вже після обіду я сідав вчитися. Ну, а далі вечір залежало. Міг піти з кимось погуляти, міг сидіти в гуртожитку, слухати якусь інтерв'юшку, читати книжку, розвиватися. І старався годинка 12, пів першої лягти спати. Фантастичний режим, дай мені Боже зараз такий режим, серйозно, дуже круто. В чому тут фішка основна? В тому, що, по-перше, обов'язково був виділений час на якийсь саморозвиток, от самозадоволення. Специфічне слово.
Час для того, щоб стати кращою версією себе. Будь то читання книжок, інтерв'юшки і так далі. І обов'язково я виділяв багато часу на турботу про себе. Обідній сон, вчасно лягти спатки, обов'язкова гігієна. Всі оці речі, харчування класне. Це ті речі, які насправді були для мене тоді серйозними опорами. І от що б в мене в житті не ставалося, воно мене не могло вибити з цієї колії. І, власне, мене таки вибило, але тільки коли почався ковід. І тільки коли я вже не був в гуртожитку і вже не було всіх цих штук. А до того я от дуже успішно справлявся із тою, насправді, величезною кількістю стресу, це дуже применшуюче, яка була у університеті. На тему побудови звичок є чудова книжка. Називається «Атомні звички», вона досить популярна навіть в нас. Це от така дуже хороша, структурована інформація по тому, як використовувати глюки нашої психіки, фішки нашої психіки для того, щоб краще якорити себе на виконання звичок. Наприклад, такий дуже базовий, але вже от що можна застосувати момент, це стикування звичок. Тобто, якщо я хочу зранку почати 10 разів віджиматися, то мені значно простіше зробити віджимання одразу після чистки зубів. Поступово напрацьовуючи для себе такий рефлекс. Почистив зуби, впав, віджався. Ніж якщо я буду думати, ой, а куди я це поставлю цього разу зранку? І так я буду пропускати. Або ще один приклад – це про мінімальну ефективність, про мінімальне виконання. Наприклад, якщо я хочу почати ходити в спортзал, то я принаймні маю сходити в спортзал. Подивитися, як там, знати ціни, поговорити з адміністратором. Ще навіть от нічого не планувати, не брати абонемент, ну просто вже от привчити себе, що я людина, яка ходить в сторону спортзалу. І далі буде значно простіше почати вже його відвідувати. А далі тренуватися. Вот. Но це якщо ми говоримо вже от про таку більш прокачану літературу. Є ще простіша книжечка. Во така. Як помилитися майже у всьому і виграти. Автор Скотт Адамс. Цей чувак, він малює комікси. Не сказати, що прям успішний успіх, супер робота, але класні комікси малює реально. І от він описує в цій книжці, як йому вдалося мінімально непогано жити. І от вона мене шалено надихнула саме в університетський період. Саме в цей період, коли хотілося просто почати робити хоч щось для своєї користі. Я так впродовж цього відео бігаю довкола, довкола теми здоров'я, харчування. От таки хочу про неї прямо ще сказати. Бо це от найважливіша опора, яка тільки може бути.
Чому? Бо це ваше тіло, ваше біо. Це те, на чому все стоїть. Саме через тіло ми сприймаємо цей світ. І саме тілом ми на цей світ реагуємо. І в такому випадку, коли ми гарно харчуємося, коли ми їмо корисну їжу, коли ми п'ємо якісний чай, якщо ви в темі чаю, коли ми гарно спимо, у нас з'являється біологічний ресурс для того, щоб долати стрес. І просто за рахунок фізіології сну за ніч ми будемо позбуватися більшої частини стресу, який назбирався за день. Якщо ж сну недостатньо, харчування паршиве, то стрес буде тільки накопичуватися. Можна йти ще далі до максимально зовнішньої опори, соціалочки. І насправді це теж така штука, яку дуже не варто ігнорувати. Хтось колись сказав мудру фразу, що самотність – це не коли ти один, а це коли тобі немає з ким поговорити про речі, які ти любиш. І от саме закривати питання своєї соціалочки потрібно в цьому ключі. Знаходити людей, з якими у вас є щось спільне, з якими вам прикольно. І от в такому оточенні ви будете зростати. І от дуже важний момент. Хтось каже, якщо в тебе немає соціальної групи, створи її. От створити її з точки зору реалізації покликання кльово. З точки зору створення такої рукотворної опори в своєму житті, це абсолютно недопустимий варіант. Чому так? У мене в житті був досвід, коли я декілька років ходив на клуб ораторського мистецтва. Багато записів моїх виступів навіть є на Ютубі. І прикол в тому, що для мене, в першу чергу, це було навіть не про виступи, а про соціалізацію. Там у мене було фантастичне оточення чудових людей, з якими мені було приємно спілкуватися, і досі їх радий бачити в місті. Але іноді я пропускав зустрічі. І я від цього жодним чином не страждав, тому що я знав, що ця штука сама по собі відбувається. І від того, що я не прийшов, з однієї сторони, трішки оцього є жалю про те, що ой, я втратив якусь можливість. Але з другої сторони, та й Бог з ним насправді. Принаймні, я точно знаю, що ця штука не розвалиться просто через те, що туди не прийшов я. І мене не будуть прям, знаєте, затягувати туди, кликати туди. Але кожного разу, коли я туди прийду, мені будуть раді. І оце прям дуже приємна річ, на яку можна спиратися.
Якщо у вашому місті от є якісь такі двіжухи, якщо ви не знаєте, як їх шукати, то можна спробувати, наприклад, клуб настолок, якщо це така річ, яка вам відгукується. Інший варіант – це різні гуртки по інтересах. Якщо ви молодь, я підозрюю, що більшість моєї аудиторії – це молодь, то молодіжні центри. Це теж такі організації, в яких зазвичай відбуваються різні активності, ну або вони їх самі організовують. Крім того всього, щоб соціалізуватися з іншими людьми, дуже хорошою є ідея налагодити стосунки із рідними. Я розумію, що бувають ситуації, коли стосунки не врятувати, і з такими людьми спілкуватися з тих чи інших причин не можеться, не хочеться. Але якщо ви як мінімум одне одного не ненавидите, то спробуйте ці стосунки трошки покращити. Тому що, ну, подумайте самі, це люди, які до вас кров'ю прив'язані. І у найгіршій ситуації, коли вам не буде де заночувати 1 лютого, то ви зможете заночувати у них в коридорі. Або не в коридорі. Умови прогресивно покращуються відповідно до ваших стосунків із цими людьми. Я завжди з ноткою такої доброї заздрості дивився на друзів, які от в яке би місто не поїхали, в них є хтось, хто може їх захостити. Це супер кайфово. І це якраз про дуже розкачану соціалочку. Це про дуже хорошу опору. Про те, що що би в тебе в житті не сталося, тебе підхоплять. Прям внутрішня-внутрішня опора, вона теж є. Але про неї складніше говорити, тому що її не можна описати в певний процес. Я не можу вам видати інструкцію, як от покроково збудувати свою внутрішню опору. Що це таке? Це є самопізнання. Це є розуміння себе. Це є знання того, як я реагую в тих чи інших ситуаціях. І тут вже що кому. Можна через астрологію, можна через релігію, можна через self-help книжки, можна через художню літературу, можна через власний досвід. І оце самопізнання, усвідомлення, який я, це також та річ, на яку ви можете певним чином спиратися. Ну, це не той шлях. От ви не можете знайти в інтернеті там список 50 запитань, давши на які ти зрозумієш себе. Ще ми пізнаємо себе через спілкування з іншими людьми. Тому то я і говорив про соціалочку. Дуже складно обдумувати якісь свої проблемні питання, виклики просто наодинці із собою. Часто це перетворюється в таку мозкову жуйку, коли ми бігаємо по колу. А коли ми говоримо з іншою людиною, чи принаймні ми пишемо це все у блокнотик, то нам значно простіше структурувати наш особистий досвід. І цим самим в процесі його структурування краще пізнати себе. До речі, якщо є бажання вирушити цим шляхом самопізнання, то записуйся на безкоштовну діагностику. Це приблизно 30-40 хвилин розмова, в якій ти розказуєш про свою життєву ситуацію, я задаю додаткові запитання, і ми стараємося знайти от ключовий такий рычаг, тобто той момент, та точка впливу, вплинувши на яку ми можемо якнайшвидше досягнути позитивних змін. І зразу складаємо безпосередньо план. Іноді це може бути дійсно про самопізнання. Але дуже часто там з'являються інші проблемні сфери, які від'їдають дуже багато енергії. Прям страшно багато, так, що навіть якщо чудово налагоджений сон, харчування, оце все, якщо є всі ці опори, все одно організм не вивозить ту кількість стресу. Різноманітні страхи, тривожності, переживання, ну, але в тому числі і самопізнання, типу там пошук свого покликання, самореалізація і так далі. Це ті речі, в яких я можу бути тобі корисним, і якщо хочеш, то все просто. Напиши мені в особисті повідомлення в Телеграм, мій контакт є в описі під цим відео. Представся, розкажи, з чим хочеш попрацювати, і ми домовимося про зручний час. Ні до чого не зобов'язую. Більше того, вже на цьому зідзвоні ти зрозумієш, як з цим далі працювати зі мною чи без мене. Тому до зустрічі там. Ми поговорили про те, що самопізнання є дуже кайфовою опорою. Але от петлянка, навіть воно не є повністю внутрішньою. Тому що одна справа прочитати про те, який я психотип, чи хто я по human design. А зовсім інша почати це застосовувати. І справжнє знання про себе, воно береться лише і виключно із свого досвіду. Коли ти на практиці переконуєшся, що дійсно ти поводишся отак в цих типових ситуаціях. Тому, як би не хотілося пізнати себе через різноманітні New Age технології, все одно доведеться це все випробовувати, а значить, це знову ж таки не внутрішня опора, а рукотворна. Діліться цим відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео. Також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, там я періодично проводжу практики, ефіри, даю корисні вправи. Тому до зустрічі також і у тому просторі.